Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Вже пройшов Новий рік і Різдво, але святковий настрій, я сподіваюсь, у нас у всіх залишився. І тому сьогодні я пропоную вам руханку веселу, яка називається «Зимова казка». Пропоную вам всім приєднатися до нас і весело-весело танцювати. Ви готові? Тож ми починаємо!
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас. Світ білосніжної краси стає казково навкруги, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішуться, пищать, всі разом кличемо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі? Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо: ура!
Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Як добре у вас все вийшло, які ви веселі, гарні дітки, як добре ви танцювали, ви великі молодці, я пишаюся вами. А на цьому я з вами прощаюся, чекаю на ваші відгуки. До побачення, до нових зустрічей!